Російські окупанти атакували Україну вночі проти четвертого січня дронами та ракетами. В повітряних силах повідомили, що два безпілотники типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» рухалися з південно-східного напрямку. Обидва знищені на Хмельниччині. Також окупанти ударили трьома зенітними керованими ракетами по Харківській та Донецькій областях. Росіяни в ніч проти четвертого січня завдали ракетного удару по Кураховому Донецької області. Про це повідомив начальник Донецької О В А Вадим Філашкін. Він зазначив, що близько опівночі росіяни випустили по місту ракети, зруйнували дитсадок, школу, профілакторій та кафе. Крім того, пошкоджено багатоповерховий будинок. Також Філашкін виставив фотографії наслідків ракетного удару. На них зображено зруйновані, частково пошкоджені об'єкти інфраструктури. Філашкін також зауважив, що наразі обійшлося без постраждалих. Російські війська вночі також завдали двох ракетних ударів по Харкову, попередньо застосувавши ракети С триста. Про це повідомили в Телеграм голова Харківської О В А Олег Синегубов та мер Ігор Терехов. За їх словами, є інформація про пошкодження цивільної нежитлової інфраструктури у центральній частині міста. Терехов зазначив, що ракети влучили по центру Харкова. Наразі інформації про постраждалих немає. Сьогодні вранці, четвертого січня, російські війська обстріляли Кропивницький. Під ударом опинилося одне із підприємств міста. Голова Кіровоградської О В А Андрій Райкович в телеграмі повідомив, що внаслідок сьогоднішньої ракетної атаки по Кропивницькому на одному з промислових об'єктів є травмовані та один загиблий.